Україна надзвичайно відповідально ставиться до своїх рішень. І відразу після повернення з Джедди переговорна команда доповіла президенту Зеленському щодо результатів проведеної, проведеної зустрічі з американською стороною з відповідними пропозиціями щодо подальшого розвитку. Ми вже зараз фактично приступили до формування національної команди, яка розроблятиме відповідні алгоритми дій для належного контролю можливого перемир'я. Це надзвичайно складний процес. Нагадаю, що лінія фронту на сьогодні з щоденними боями становить понад тисячу триста кілометрів. І, відповідно, наш негативний досвід в рамках Мінського процесу, коли неодноразово проголошувалися перемир'я, нагадаю, їх було двадцять п'ять, і для уникнення можливих провокацій з російського боку потрібно бути готовим. Тому зараз буде все спрямовано, щоб українська сторона була готова з відповідними і командами, з відповідними напрацюваннями, модальностями, маю на увазі в тому числі майбутнього, майбутнього бачення щодо домовленості, домовленості чи плану дій для досягнення справедливого миру для України, справедливого сталого миру, миру для України і, безумовно, параметрів та обсягу пакету безпекових, безпекових гарантій для України. Тому ця робота вже ведеться і команда активно над цим працює. Дякую.